Кожна сільськогосподарська культура має свій біологічний мінімум. Що означає біологічний мінімум? Температурний мінімум. Це та температура, коли рослинка призупиняє свій ріст і розвиток. Для озимої пшениці цей е, температурний показник десь має плюс п'ять. Він, е, цей показник і для соняшнику такий же одинаковий, і, наприклад, для цукрових буряків. Тобто це е, культури, які за найменшим показником температурним біологічного мінімуму, плюс п'ять градусів. Є культури, такі як кукуруза, соя, у яких біологічний мінімум плюс десять. Тобто при температурі плюс десять вони також призупиняють свій ріст і розвиток. Є більш теплолюбиві культури, для яких біологічний мінімум, наприклад, плюс п'ятнадцять. Які це культури? Це такі культури, наприклад, як квасо, фасоля, е, баштанні, е, гарбузові. Тобто для них біологічний мінімум вже плюс п'ятнадцять. Є і субтропічні культури з біологічним мінімумом, наприклад, плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Ну, в нас вони або в теплицях, в оранжереях вирощуються, або вони вирощуються десь в субтропіках. Наприклад, цитрусові, там інші культури.